Робив звернення. 129-та бригада, 239-й батальйон, комбат Мірохін получив по бумагам 150 штук машин. 150 штук! Подпись поставив і все.
Ну, сьогодні Вілкул сказав, що він не знає, куди ділися гроші, ті, що виділялись на тероборону.
Хто сказав?
129-та бригада, наша тероборона Криворізька, наш Вілкул.
А, це мудак?
Я до Вілкула дзвонила, я просила, кажу, чоловік по УБД положена гуманітарка.
Риговський.
Мені знаєте, як сказали, гуманітарка положена тільки тим учасникам бойових дій, які були до повномасштабного вторгнення.
А зараз що в нас наполовину, на полголовки чи як? Чи на полшишечки?
А що, ну, получається так. Ну, получається так.
А тим, що повномасштабне, вони теж получили? Якщо губернатор сам не знає посаду цього придурка Вілкула, каже, ну ми не знаємо, на якій він посаді точно. Зато не вилазе падло бородате риговське сепарське з телеекранів. Розказує всім все хорошо, прекрасна маркіза.
Ну, так воно так і є. Ну, у нас, щоб ви розуміли, я ось стою зараз на балконі, в мене по всьому двору в центрі міста Кривого Рогу розкиданий мусор з усіх мусорників. І ями такі, що я вчора їхала машиною, а мені водій каже, що я не заїду в ваш двір, бо я щас, каже, в мене буде ну, вся машина, каже, я щас вису.
Так коли йому займатися Кривим Рогом, як воно з єдиного марафона не вилазе?
Ну,
Придурок бородатий в шапочці. Сепар вонючий гад.
у мене зять, ну, сестри чоловік теж в 129-й бригаді. Щоб ви понімали, хлопці троє суток не вилазили, ну ви самі знаєте, без води, без їди, і їли ті паски, що сестра відправляла паски, і вони доїдали оті крихти пасок, щоб хоч якось протриматися. 3 доби.
Я знаю прекрасно.
Ну, вийшли, ми виходили на Майдан, ми виходили в суботу, був тут, ми перекривали дороги, був мітинг. За цей мітинг ніде ніхто нічого не каже.
А й не скажуть, наші журнашлюхи продажні нічого не скажуть.
Бо Вілкул не вийшов до нас. Вілкул не вийшов.
Нічого журнашлюхи продажні не скажуть. Тому що вони журнашлюхи. Вони вас ще колаборантами назвали і сказали, що вам заплатили московські еті криси.
Ну, да. Ну, так воно і є, так воно і є. То я кажу, як потрібно, я візьму свою дитину, я приїду в Київ туди до Верховної Ради. І хай вони скажуть, мені покажуть, як прожити на оті копійки, що вони платять. Чоловік не може нормально воювати, він каже, я готовий захищати свою країну. Ну, я должен бути уверен, що моя тут сім'я, вона не буде голодати і не буде останній кусок хліба догризати.
А що вам сказали після того мітинга? Подождіть, вас ще преслідувати будуть і викликати по одной в СБУ.
Після мітингу нічого не сказали, вийшли. Ну, це ж сьогодні він сказав, що він не знає, де гроші ділись.
А, не знаю. Вілкул?
Ну да, сьогодні ж був у нас там зустріч клубу.
А що він вам свої рахунки назове, на які пішли ті гроші? Ілі Притули рахунки назове, куди пішли гроші через фонди?
Ну так ото. Фонд Притули, я коли позвонила з цим питанням зі своїм, щоб якось посприяли там Верховній Раді по поводу повернення цих, вони сказали, ми нічим не допомагаємо. Ми такі справи не ведемо.
Естественно, це ж не з міністрами.
Ми машинами і дронами допомагаємо.
Куди? В жопу їх помагають?
Угу.
Це ж не селфі з міністром робити, це ж він може зробити Притула. Селфі з президентом зробити він може, це він може. Він вхожий в кожний кабінет, тому що у нього патрон мільярдер Пінчук.
Ну да.
Сидять криси на сайтах, 20 чоловік сидить ботів у Притули, зачищають коменти, виставляють карточки. Вместо того, щоб зробити 20 юристів і гарячих ліній і допомагати людям.
Ну.
Суки продажні, слухати навіть цього не хочу. Не можуть вони. У тебе мільйон підписчиків, виложив відео, звернувся до президента, дав пизди, дивись, реакція буде.
Ну, Олексій, нам
А так один Оскер тільки гавкає.
так я теж не розумію. Ну, подписи ж собрали вже там на вчорашній день було 22 тисячі підписів по цій петиції, що Гончаренко виставив, щоб розблокували. І далі, і тишина, і все.
Я вас умоляю, ну кого ви слухаєте? Гончаренка слухаєте? Ну от ви теж люди добрі, подумайте своєю головою. Конченого ублюдка нардепа, який перескакував від Рига до Порошенка. Ну він, то, що він ту петицію, да пойміть, це для піара зроблено. Навіть якщо цю петицію підтримати на сайті Верховної Ради України, президент просто скаже, не передбачені кошти в державному бюджеті України. Зато Льоша Гончаренко в нас, ублюдок риговський, зробив петицію на сайті Верховної Ради України.
Угу. Угу, угу. Угу, угу.
Якщо вже вони кажуть, у нас немає коштів, Раду розпустіть свій свинарник, там 33 мільярда сразу з бюджету добавиться. 33 мільярда гривень. Льоша Гончаренко, падло, яке піариться завжди на війні.
Да.
5 років при Порошенку піарився на війні і зараз піариться. Він петицію зареєстрував. В жопу хай її собі засуне. Ви ж знаєте прекрасно, що взагалі опозиційні депутати не можуть нічого зробити.
Та, звісно, знаємо, так як і наша влада.
Ну ви ж це знаєте прекрасно. От то, що він зареєстрував